Готувати до весни збрую і вози. Ларек должен существовать. Обследование колбасных производств. Такими заголовками майоріли газети, які передплачували жителі Кіровоградщини майже сто років тому. Близько півтисячі таких примірників передав обласній бібліотеці імені Чижевського колекціонер із Кропивницького Ігор Світецький. Чоловік розповідає, став власником колекції випадково.
Колега на роботі мені е, при, так, при розмові сказала, що в неї <clears throat> е, в звичайному дощатому сараї знаходиться макулатура. Якщо мене цікавить, я можу прийти подивитися. Ну, я коли це все побачив, то, розумієте, це, це перехопило подих. Я кажу, що ви хочете? Ну, кажу, давайте макулатуру забирайте.
У колекції газети, що висвітлювали події Зінов'євська, Кірова та Кіровограда. На перших шпальтах графічні портрети вождів, світлини героїв праці й тематичні карикатури. Це газета «Зинов'ївський пролетарій» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Вона найстаріша у колекції. На останній сторінці місцеві новини, зокрема про те, що в місті відкриється перший ломбард.
Одне з е, цікавих видань, яке надійшло нам з цієї колекції, це «Кіровська правда». Таку назву газета мал-, носила п'ять років, від тридцять четвертого до тридцять дев'ятого року, коли вже, м, бу-, потім мала назву «Кіровоградська правда», тому, е, це раритетне видання.
Після війни в архіві бібліотеки газет двадцятих років минулого століття не збереглося. Директорка закладу каже, такі подарунки дуже цінні, щоправда, отримують їх нечасто.
Таке свято у нас не кожного дня буває і, зрозуміло, не кожного місяця навіть. Ми сьогодні дуже вдячні пану Святецькому для, за те, що він все ж таки визначив нас тією установою, що може зберегти таке гарне надбання.
Працівники бібліотеки констатують, через неналежне зберігання більшість газет у поганому стані. Відтак планують їх оцифрувати і розмістити на сайті закладу для загального користування. Анна Гончаренко, Артур Періханян, телевізійні новини Сі Бі Ен.